Цю касету знайшли у підвалі покинутої психлікарні. Плівка була пошкоджена, але деякі фрагменти відтворились. На початку чути важке, уривчасте дихання чоловіка. Він шепоче. Вони стоять у кутку. Я бачу їх навіть із заплющеними очима. У них немає обличчя, лише порожні отвори. І вони чекають, поки я кліпну. Далі довга, гнітюча тиша. Потім чути, як щось дряпає метал, немов кіхті по залізу. Чоловік починає кричати, але крик обривається різко, ніби звук вирвано з плівки. Після цього на касеті залишився лише нескінченний шипіння і фоновий стукіт, який повторювався кожні три секунди. Поліція офіційно заявила, що на записі не розібрали жодних сторонніх звуків, але ті, хто слухав плівку, клянуться. У тиші було чути ще один голос, який шепотів разом із ним.